Дисклеймер. Мої відео носять суто розважальний характер, але прошу не забувати, що війна все ще йде. Донатьте на ЗСУ, не проявляйте байдужість і будьте свідомими. Дивіться і підтримуйте українське. Всім крак, королі хрестоносці! Що ж, ще влітку я почав перекладати щоденники розробників, і ось уже 28 жовтня, якщо я правильно, да, післязавтра виходить доповнення «Під небесами», яке є найглобальнішим взагалі DLC для третьої частини королів хрестоносців. І щоб надолужити попередні щоденники, я їх випихнув в один ролик. І на мій подив, там особливо багато прям інформації немає. Так, розробники деякі щоденники прям дуже розтягують, але я зробив ось таку невеличку вижимку по тому основному, що потрібно знати перед тим, як купувати це DLC. А також, окрім основного DLC великого, я ще взяв сюди і щоденники, які є по коронації, по мініатюрному DLC, яке вийшло ось нещодавно, і по якому було дуже багато срачу. Але про все по порядку і починаємо. Перед цим поставте вподобайку, підпишіться, якщо ви цього ще не зробили, залиште коментар, як вам взагалі майбутнє DLC, що ви від нього очікуєте і так далі. Ну і можливо, якщо прям дуже хочете допомогти каналу, оформіть спонсорство. Щоденник 177. Розробники протягом тривалого часу працюють над візуальною частиною гри, покращуючи деталізацію і при цьому намагаються не навантажувати систему, принаймні з їх слів. Вони підредагували текст на глобальній мапі, а верніше шрифт. Він має відчуватися менш цифровим та приємнішим для очей. Камеру тепер можна буде наблизити ще ближче до землі, щоб роздивитися модельки поселень. Сама політична мапа матиме текстуру вищої роздільної здатності. Вода матиме більш різноманітні деталі та кольори у різних частинах світу. Уздовж берега покращено візерунки хвиль, а загалом масштаб і текстуру хвиль збалансовано для більш реалістичного відчуття. Попрацювали над освітленням. Карта загалом буде яскравішою, а важливі інтерактивні об'єкти на ній повинні виділятися чіткіше і частіше. Додали тіні хмар і новий фільтр, у якому видно лише місцевість без усіх позначок. Місця з туманом війни тепер можна перемкнути на паперовий стиль, який містить зображення і стилістику, притаманні для тієї чи іншої частини світу. Ось так, до речі, буде виглядати мапа Китаю у новому стилі. Тут же розробники розповідали про правильність назв і титулів, що, як на мене, ще та хохма, враховуючи, що в грі все ще є Кацапендія з її болотною столицею. Це якщо коротко про цей щоденник. Він набагато більший, і розробники прям розмусолювали кожну дрібничку і наярювали на деталізацію нової мапи. Але розбирати це все сенсу особливо не бачу. Перейдімо ж тепер до того, що розірвало пердаки дуже багатьом людям. І забігаючи наперед, Заслуговано. Щоденник 178 і страдальницьке DLC Коронації. На момент запису воно має 83% негативних відгуків. Ні, так-то доповнення нормальне, навіть в певному сенсі файне. Але основна проблема — це те, що контенту там мінімум, а цінник $5. Як добре, що ціна підлаштована під регіон і в нас це 129 гривень. Але по-хорошому воно б мало бути безкоштовним. Що ж у ньому додалося? Ну, власне, коронації. Це доволі таки дотошне часопроведення, яке сильно зміцнить легітимність персонажа і надасть плюс по ресурсам і відносинам із підлеглими і правителями. Ця діяльність доступна королям і імператорам і має два різновиди – звичайна коронація і помазання. Друге доступне лише для імператорів, і церемонія буде проводитися у священному місці, а корону монарху на голову надягатиме глава його релігії. І під кінець цього процесу нам на вибір будуть доступні клятви, виконання яких надасть престиж і інші корисні бонуси. І це, власне, все. Деякі ситуації на коронації можуть бути потішними, а клятви додадуть відіграшу. Але для платного DLC це дуже скупо. А тепер до більш очікуваного DLC. Щоденник 179. У ньому є всього потрохи. Розробники буквально його так і назвали – «Усього і потрохи». Імперська скарбниця матиме три окремі категорії бюджетів, які можна врегульовувати на свій розсуд. І регуляція буде відсоткова. Це, зі слів розробників, зроблено для того, щоб із проходженням часу імперська скарбниця підлаштовувалася під зростаючу економіку. Бюджет зарплат – це золото, яке надходить усім васалам та підвасалам, що повинні отримувати зарплату. Така зарплатня для усіх васалів градуватиметься у залежності від титула, а також посадового рангу і рівня заслуг. Бюджет міністерства – це зарплатня, для міністрів. І військовий бюджет – це зарплатня для васалів, що керують мілітаризованими доменами. Усі ж кошти, що не підуть на ці три опції, вважатимуться власністю скарбниці, і імператор може використовувати їх на свій розсуд. Якщо ж розподілити витрати на виплати більше ніж 100%, це призведе до кращого до нас відношення васалів, розвитку земель і дефіциту скарбниці. Згадали про династичний цикл, який не отримав ніяких змін, але там трохи підкоригували назви ер. Учні і вчителі, або ж старійшини, будуть окремо показуватися у вкладці маєтку. Причому, якщо ваш учитель має інших учнів, то їх також буде тут видно. Якщо у мусульман замість регентів є візири, то в Китаї буде по такій самій схемі директор секретаріату, який пов'язаний із посадою міністра і може впливати на деякі закони, унікальні для Китая і небесного уряду. Для того, щоб великі держави по типу Китаю або Великого Риму були не такими стабільними і могутніми, Додали закон на прикордонні війни. Яка його суть? Тепер можна оголошувати війни прикордонним васалам великих країн без оголошення війни самому сюзерену, який все ще може доєднатися до конфлікту, але лише через 3 роки від його початку. Це імітує стан, при якому країна настільки розростається, що головний правитель, який зайнятий урядовими справами, не відразу може зреагувати на віддалені війни. Закон активується самостійно і лише за однієї із наступних умов. Країна має уряд гегемонії або складається зі 160 графств. На момент 1066 року це будуть Китай і Священна Римська імперія. Третій варіант – це коли єдність керуючого дому у ворожнечі між собою на рівні антагоністичності. І останній варіант – це коли у країні громадянська війна проти сюзерена. І я так зрозумів, що останні два аспекти впливають на усіх персонажів, що тепер спонукатиме, напевно, підбурювати інтригами сусідів ще більше. Окрім іспитів, про які розповідалося у попередніх щоденниках, буде нова активність – дебати, що дозволятиме за рахунок вченості посилювати свій вплив у династичному циклі. Зовсім небагато було сказано за нові модельки одягу, але про це там у майбутньому буде цілий щоденник. Розробники надихалися збереженими пам'ятками культури. І ось, наприклад, цей головний убір мені дуже сподобався. Не пройшло і 5 років, як розробники додали в гру торгівлю, але не поспішайте радіти. Ця функція буде доступна для уряду Вануа зі східно-південних островів. Вануа можуть збирати армію, яка буде займатися бартером. Ззовні це виглядає аналогічно до рейдів. У цьому уряді буде унікальний ресурс – товари бартеру. Вануа згрібають весь цей товар докупи і йдуть до сусідів. Запаси здобичі сусідів зменшуються до нуля у поселеннях, як і при рейдах. Але натомість розвиток покращується, а не погіршується. А Вануа зароблятимуть гроші. І це майже єдиний їх спосіб заробляти гроші. Бо будівлі і персонажі вироблятимуть товари бартеру замість золота. Винаймання військ у них буде, як і врешті, за золото, але утримувати вони це все будуть за товари бартеру. І, до речі, армії рейдерів можуть нападати на торгівців Вануа і забирати їх заробіток. Ну і ще з дрібничок поліпшили інтерфейс для адміністративного уряду. У 180-му щоденнику знову говорили про коронацію. Персонажі, в принципі, можуть і не брати собі корони, але тоді на них накладатиметься штраф, не короновані. Такі персонажі втрачають думку васалів і легітимність. Під час самої коронації можна спрямувати ресурси на 4 дії: покращення отриманих артефактів, протидії васалам-опонентам, налагодження відносин із дружніми васалами або ж покращення відносин із усіма потрохи. І чогось новенького в цьому розділі я більше не побачив. Ну, з такого розповідалося ще про можливості гостей на коронації, поліпшення відносин, отримання матеріальної вигоди або погіршення пишності коронації. Було сказано і про клятви.
Як я й казав до цього, виконуйте вимоги обраної клятви і отримуйте ресурси, підсилення і інколи особливі рішення. Щоденник 181 присвячений стихійним лихам. Як і династичний цикл або іберійський конфлікт, стихійні лиха мають кілька фаз. Перша – це попередження про лихо, яке не має ніяких модифікаторів. Але тут вже буде вибір – розпочати протидіяти негоді або ж проігнорувати. Далі йде фаза імпакту або ж впливу. Населення страшиться негоди, а ви втрачаєте легітимність. Але чим краще будуть стосунки із народом, тим менші дебафи від лиха. Розробники зазначили, що інколи це навіть може призвести до повстання і повалення правителя. Окрім усього, страждатиме розвиток територій, помиратимуть персонажі, знижуватиметься захист міст, розвиток і дохід. Коли ж все скінчиться, настане фаза відновлення. Можна нівелювати наслідки або ігнорувати. Але чим довше землі в такому стані, тим більше легітимності втрачатиме персонаж. Як один із різновидів великих проєктів додадуться відновлювані роботи, під час яких ви не лише відбудуєте провінції, але і можете їх посилити і отримати бонуси за активну участь у проєкті. Якщо ж коштів у вас не буде, то можна переконати інших васалів профінансувати це дійство. В принципі, як я вже і пояснював у попередньому відосику по великим проектам. Щоденник 182 розповідав про Black Forge Gem, де розбирали усілякого роду модифікації, тому я це пропущу. 183 щоденник присвячений випуску DLC про коронацію, тому і його в безодню. Там суто перелік виправлених помилок. Щоденник 184 і шовковий шлях. Цей величезний торговий шлях буде поєднувати схід із заходом і поділятиметься на 6 регіонів: Китай, Центральна Азія, Тибет, Закаспія, Індія та Захід. Кожен із цих регіонів може перебувати в одній із трьох фаз, незалежно одне від одного. Фаза виняткової щедрості приноситиме більше золота, розвитку, збільшить дипломатичний радіус, але і трохи зменшить супротив хворобам. Фаза стабільної торгівлі робить все те саме, але трохи гірше. А фаза труднощів знижуватиме розвиток і кількість винаймаємих військ. Фази змінюватимуться у залежності від каталізаторів, але найбільше на це впливатиме стабільність династичного циклу в Китаї. Похириться він, і весь шлях на захід матиме проблеми. Загалом тут іде ланцюгова реакція справа наліво. Якщо проблема починається справа, то це неодмінно зачепить усі регіони шовкового шляху зліва. Окрім іншого, шовковий шлях матиме культурні інновації, технології, що можуть передатися персонажам, які взаємодіють із цим місцем. На початку 4 із 6 регіонів матимуть по одній технології, які із часом переходитимуть зі сходу на захід, а Китай додаватиме у своєму регіоні технології, які осягне. Не будучи китайським правителем і не маючи відповідної спадщини чи культури, технології можна осягнути, взаємодіючи із регіональними центрами. Буде 6 особливих торгових споруд, по одній на кожен регіон, у які раз у 10 років буде змога навідатися. Якщо управління і вчення на гідному рівні, то до інновацій вашої культури додасться і інновації шовкового шляху, але їх все ще треба буде вивчати. На цьому із шовковим шляхом усьо, але раз зачепили дослідження, то трохи перероблять і їх. Оновили загальний візуал, щоб новачкам було зрозуміліше, що й до чого. Бо коли перед цим 5 років віддані фанати грали в цю гру, це було не треба. А зараз, коли це добереться до Китаю, то да, треба все перероблювати. І, до речі, таке відношення прослідковується по всьому DLC. Але зараз не про це. Інновації будуть мати направленість по навичкам, тобто військові технології досліджуватимуться швидше, якщо у вас прокачана військова справа, дипломатичні при високій дипломатії і так далі. І прибрали обмеженість по ерам. О, ура! Тепер, якщо ви подосліджували усі технології, але в запасі ще залишився час, то ви не маєте чекати, поки культура увійде в нову еру, щоб продовжити дослідження. У таких випадках ви відразу можете перейти до досліджень із нової ери, але вони будуть разюче повільніші. Втім, це все ще краще, ніж чекати 20 років. Щоденник 185 був суто летсплеєм розробників, де вони показували усі нововведення, які перераховані у попередніх щоденниках, на трьох персонажах із трьох різних регіонів нового DLC. А щоденники з 186 по 188 є суто технічними. Через такий великий пласт нового контенту розробники зробили доволі багато нових моделей, з яких мені найбільше сподобався ось цей меч. Окрім цього, вони ще й трохи підшаманили вже існуючих персонажів, оновили текстури, вигляд і тому подібне. Як казав на початку, попрацювали і над оптимізацією, бо гра по обсягу земель, персонажів і тому подібне збільшилася на 30-40%. І як це все працюватиме, ми вже побачимо на релізі. А з такого додали ще купу нових моделек, косметики, музики, одягу, ну і все в цьому плані. І загалом це все. Щоденники з попереднього відео мені здалися набагато інформативнішими, але, можливо, мені просто здається. На цьому, власне кажучи, все. Всім кра і до наступного разу.